Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо про те, що Кабмін вніс чергові зміни до порядку обчислення середньої заробітної плати. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це мотивує мене для того, аби продовжувати записувати корисні відео для вас геть безкоштовно. Також мене мотивують і коментарі, які ви залишаєте під відео. Велике вам дякую за підтримку. Ну що, поїхали розбиратися. Отже, нещодавно було повідомлення, що Кабінет міністрів України 1 вересня прийняв постанову щодо обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки. Нарахування мало проводитися з урахуванням виплат за робочий рік, у якому виникло право на таку відпустку. Але проблема була в тому, що текст цієї постанови досі не був опублікований, тому розказувати мені особливо не було про що. Але це ще півбіди. Замість тексту постанови нещодавно було отримано повідомлення від влади, що 8 вересня на черговому засіданні Кабінету міністрів України було затверджено ще одну постанову щодо змін до порядку номер 100. Як повідомляє Тарас Мельничук, представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді, на урядовому засіданні було внесено зміни до порядку обчислення середньої заробітної плати. Передбачено, що обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпустки, надання матеріальної грошової допомоги або виплати компенсації за невикористання відпустки проводиться, виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки, надання матеріальної грошової допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки. <clears throat> Обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року, буде проводитися, виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році.
Крім того, повідомляється, що внесено зміни до порядку надання державним службовцям матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань у частині можливості надання матеріальної допомоги у розмірі не більше середньомісячної заробітної плати замість середньомісячної заробітної плати. Можливо, уряд вирішив вдосконалити попередні зміни, хто знає. Не забувайте підписуватись на канал, щоб можна було відслідковувати такі зміни. Я буду тримати руку на пульсі, як тільки будуть якісь зміни, одразу вам повідомлю. Також, будь ласка, не забувайте допомагати нашим хлопцям та дівчатам у ЗСУ. Зараз благодійний фонд Shields Ukraine проводить збір на закупівлю колес для трофейних БТР. Це збір на купівлю 100 колес. Проблема з цими колесами в тому, що тільки нещодавно відкрились підприємства, які виробляють саме такі колеса, як треба, на території нашої країни. Раніше взагалі можна було колеса до цих БТР дістати тільки на території Російської Федерації. Тому, будь ласка, кидайте свої донати, хто скільки може, за реквізитами, які ви бачите під цим екраном. Вже зібрано на 25 колес, збираємо зараз на 26. Тому ваші 5, 10, 20 гривень, ну, скільки можете, теж вирішують багато чого. Тому прошу, донатьте. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням під цим відео на Інстаграм або ж на електронну пошту. На цьому все. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Пока!